Всім привіт! Ви на каналі Fisher Go. Нарешті вдалося виїхати на риболовлю. Сьогодні хочу половити півдня, десь до часу, до обіда, поки не стане сильно жарко. Зараз якраз такий період, в день дуже жарко. Рибалити буду на флети і хочу ще недалеко від берега закинути поплавок. Що, розкладаюся, готую прикормку і буду все показувати. Якщо подивитися по водоймі, то рибка наче риється, стрибає. Мінус, що в мене буде зараз сонце зранку на мене світити. Ну нічого, я взяв парасолю. Надіюся, що зможу закритися. Вон речі, їх небагато. Так як на півдня риболовлі, в принципі, мені вистачить. Родпода не брав, буду рибалити стойок двома фідерами. Ну, флет у мене буде Кайс Carp Drive, тут в мене йде мікс. Аміно, халібут, кріль. Десь. Я завжди так мішаю, так виходить, можна сказати, і дешевше набагато. Якщо купувати кілограмові, 900 грамові пачки і просто собі на кожну риболовлю трошки підмішувати. І ліквід. Пів літра беру теж. Тут же я замішав з водою. Добавляю води. Ну, закриваю, нехай настаюється. Коробка від пельця пугача. Рибалити буду. От поплавочне вудилище. Сквадрон Pro 5-метрова. І катушечка флагман. Маленька болонська. Це має тут мат, підсака. Ну, родпода теж не брав, буду от з три ноги. На три ногу фідера класти. Єсть. Можна навіть ближче.
Я закинувся. Не знаю, чи буде видно вам, тому що сонце дуже сильно світить. Виходить, закинув поплавок з котушкою, це в мене тут метрів 15, думаю, не видно поплавка. Два фідери, одне пікерне, коротеньке. Виходить десь дистанція метрів 30. І ще один фідер 3,90. У мене дистанція метрів там 45 десь. Теж недалеко. Зараз хочу трошки підгодую один фідер, буду ловити з точки, один пошуковим методом і під поплавок пару грудок прикормки кину. Мішаю прикормку і вже покажу, що куди буду кидати. Ну і відповідно чекаю клювання поки. Прикормки я замішав. Зараз перше кину для вудки 3 шара і перезакину її. Вудку он там, де впала грудка, трошки далі поплавок. Накрутив стіків, буду їх чіпляти на гачок. Ну, зараз покажу. З насадки в мене пелець 8 мм. Так, чіпляю просто стік, розірвався. Воно повинно долетіти. Так, все є. Кладу, чекаємо клювання.
На фідер швиденько погодую ракетою, бо флетом буде дуже довго. Цим самим фідером і загодую. Виходить, вчеплю на нього ракету. Він у мене, фідер у мене цей з тестом 150 грам. В принципі, ракету кидати можна. Погано пелець замішаний, трохи не розмокає. Взяв мілкої фракції. Думаю, буде пилити і приманювати активну рибу. Поставив кліпсу. От туди загодую одну точку. І оце вудилище буду класти прямо в годоване, а інше буду збоку обловлювати. Побачу, що з цього вийде.
Це закинув, загодував, чекаю рибу. Але погода така, сонце, ні вітру, от, ні хвильки. Стоїть піна на воді. На день передають до 30 градусів, то навіть не знаю, вдасться щось піймати чи ні. Ну, якщо декілька риб зловлю, думаю, це вже буде дуже добрий результат, як на такий день. Тихий і жаркий. <clears throat> Є перше клювання. Не думаю, що там великий такий десь. Може, кілограм півтора. Такий півторашка. Є ще одна риба. Є невелика. Хоч щось.
Клюнув такий коропець. Ну, десь трошки більше кілограмчика. Така от виходить сьогодні от риболовля. Жарко. Сижу під зонтиком. На вулиці до 30 градусів, тут ні тінька, нічого. Та й думаю, от буду зараз вже збиратися. Виходить, піймав дві риби, десь два коропа до 1,5 кілограма. Звісно, результат не дуже, але через жару тільки вітер трошки зірвався. Якби ще хоч би в тіньку десь сидіти, то ще можна було б трохи посидіти. А так то не хочеться згоріти. Зараз ще хвилин 20 та й збираюся.